О, що це в нас? А сьогодні на огляді дорожній мотоцикл Zonsen Batllo 3. Двигун власного виробництва 150 кубічних сантиметрів, чотирьохтактний, двохклапанний, повітряного охолодження, 5 передач. Встановлений якісний карбюратор, є електро та кікстартер, є віконце, де можна побачити рівень мастила, і дуже легке зчеплення. Панель приладів дуже проста і інформативна. Всі показники тут є: датчик палива, датчик індикатор передачі, одометр та тахометр. Попереду встановлена дуже якісна фара, яка має денні діодні ходові вогні, лампа 35 Вт, аж 4 формат. Дуже якісний пластик, резина, легкосплавні диски R17, гальмівна система дискова, гідравлічна. Позаду встановлений дуже потужний маятник, амортизатор з можливістю регулювання, дуже гарний вихлопний глушник і діодний стоп-сигнал. Довжина 2 метри, вага 124 кг, висота по сідлу 800 мм, об'єм паливного баку аж 15 літрів. Побачити та придбати мотоцикл Zonsen Batllo 3 ви зможете по всій мережі компанії Artmoto по всій Україні.